Рідне місто моє, ти мов птах сизокрилий, що летить в небесах і здіймається ввись. Ти мов човен маленький, долаєш сміливо шквали шторму та сивії хвилі століть. Як люблю тебе я, твої росяні ранки, теплі, лагідні, жаркі літні дні. І твої оповиті весняним серпанком парки, вулиці, ріки, дубові гаї. З днем народженням знову я вітаю тебе у весняні ці дні. Тож квітуй, розвивайся й гордо ім'я Тетіїв неси у віки.
Я тут народилась і тут я живу. Я своє місто дуже люблю. Тут пророста мого роду коріння із покоління у покоління. Місто моє сонцем зігріте. Тут зростають щасливими діти. З днем народження, моє місто!
З днем народження, рідний Тетіїв! Розквітай же у щасті та мирі, пишайся людьми, пригортайся до них, радо зустрічай гостей дорогих, бо це ж тобі сьогодні, Тетіївський краю, ми пісенний рушник вишиваєм, узори плетем із хороших танків, культуру несем від сивих віків, щоб мудрим, красивим Тетіїв ти став, як сад вишняний завжди розквітав.
Клонюся доземно я усім солдатам за те, що не впустили до нашої хати ката, що маю я свій дах над головою, що закрили моє життя собою. Сьогодні день народження у міста, та щось у моїм серці тісно. Скорботно плаче не одна родина, згорьована уся країна. Та вірю я, що прийде днина і засяє наша Україна, і буде сонце в променях купатись, і наше місто прославлятись.
Подарую тобі місто, я свою любов буду дбати, щоби чисте завжди було. Дякую, рідненьке, що ти в мене є. З днем народження, Тетіїв, сонечко моє.
Звучить звитяжно гімн святковий, над містом майорить яскраво стяг. Ми всі вітаєм наше рідне місто й даруєм пісню, що звучить в серцях.
Напугав коня із Роськи Тетій, ще в якомусь із старих століть. Потім був і другий хан, і третій, а Тетіїв досі наш стоїть. Золотіє край осіннім листям, Роська вирій ходить крізь віки, і квітує наше рідне місто по обидва береги ріки. Батько Хмель тут промовляв із вежі, після хана через 5 століть. Гнав він шляхту геть за наші вежі, і Тетіїв досі наш стоїть. Пагорб слави в нас священне місце, тут народний подвиг ожива, несемо щодня до обеліска пам'ять серця, вдячності слова. Ми знаходим ще штики і ржаві, із далеких, із близьких століть, та живем же у своїй державі, і Тетіїв гордо наш стоїть. Дозрівають ниви колосисті, Роська вирій ходить крізь віки, йде в майбутнє наше рідне місто, красень Тетіїв на берегах ріки. Тетіїв.